Вітаю, друзі! З вами Oksana із Одеси. Хочу вам показати рецепт пирога із тіста філо. Ось таке в мене тісто філо, тут чотириста грамів. Ось мені знадобиться ще три яйця, можливо чотири. Я подивлюсь, але я спочатку три візьму, щоб, щоб це все помістилось у форму. Ось така в мене форма кругла з високими бортиками. Також знадобляться вершки. У мене двісті грамів, двадцять відсотків жирність. Можна брати тридцять три відсотки. Можна навіть вершки замінити молоком. Ну, в мене ось вершки. Три яблучка, їх треба почистити від зернят, від, від качана, від шкірки і нарізати кубиком. Також у мене тут грам двісті вишень, заморожених без кісточки. Також сто грам вершкового масла, його розтопити потрібно, пакетик ванільного цукру і ще дрібка солі. Я покладу в заливку. Яйця з вершками буду перемішувати і туди додам ванільний цукор і дрібку солі. Тісто нам, можливо, знадобиться не все. Зараз я розтоплю це вершкове масло на водяній бані, а також почищу яблучки. Наріжу їх кубиком та поприскаю лимонним соком, щоб вони не темнішали. Ось порізала яблучка ось таким кубиком, почистила і порізала, і поприскала соком лайма. У мене покупний з магазину. Можна соком лимону поприскати, щоб вони не темнішали. І зараз буду діставати з упаковки тісто та змащувати його вершковим маслом. Візьму щіточку. Ось масло в мене майже розтопилось на водяній бані. Я в тарілочку поклала і закип'ятила трішки водички і так його розтопила. Можна в мікро-, мікрохвильовці розтопити. Обов'язково треба буде змастити форму. Ось я розпакувала тісто філо і зараз буду його щіточкою змащувати. Ось змастила форму вершковим маслом і зараз вершковим маслом змащу це тісто і покладу на нього ще один шар тіста. Ось змастила, бачите, я вершковим маслом це тістечко. І зараз ще один шар тіста покладу. Ось у мене таке воно, бачите, тонесеньке-тонесеньке. І зараз буду брати звідси ще один шар, я просто його прикрила, щоб воно не, не завітрювалось. І буду класти зверху і теж змащувати вершковим маслом.
Ось, друзі, розклала яблучка, не дуже щільно, і вишні. І ще ось достала цукор. Забула вам сказати, що треба ще десь чайну ложечку цукру посипати по цьому тістечку. Можна більше класти яблучок. Я зараз, напевно, ще трішки додам. Ось так, дівчатка, я ще додала яблучок густіше. Зараз посиплю цукром і буду е, так гармошечкою збирати. Мені, на жаль, незручно вам показувати, бо я не можу записувати і робити. І я буду робити і по ходу вам показувати. Збирати гармошечкою і викладати равликом по центру форми. Я вам покажу. Ось так призбирати гармошечку. Я зараз ще більше призберу і буду закручувати по колу равликом. Ось, друзі, ось так равликом скручувати. Ось це я поклала два шари перші. Ну, один на одний. Один, е, один шар. Два листки тіста, але один шар. Це я скрутила отак по колу. І зараз знов змастила два листки тіста вершковим маслом, розкидала яблучка з вишнями і посиплю цукром. Цукор десь чайна ложечка. Ще забула сказати, що в заливку вершків та яєць нам теж буде потрібен цукор. За смаком. Ну, грам сто, п'ять ложок десь столових. Ось, друзі, ось так. В мене пішло шість, загалом шість листків тіста. По два листки. Це три, ну, три шари в мене вийшло, по два листки тіста. Я ще дочистила одне яблучко і ну, штучок десять-п'ятнадцять вишень додала. Бо мені трішки не вистачило. Бо я люблю начинки, щоб було багатенько. І на ці три шари в мене пішло три чайних ложечки повних цукру. Ще я додам цукру, наверно, п'ять ложок. Ні, наверно, додам три столових ложки цукру до яєць з вершками. І це все перемішаю і виляю до цього пирога. Ось. І зверху я ще змастила, у мене залишалось вершкове масло, і я щіточкою зверху теж пиріг змастила вершковим маслом. Прям так гарно по яблучкам, по тісту все змастила. Ось я розбила в цю тарілочку від вершкового масла три яйця, висипала пакетик ванільного цукру і додам три столових ложки цукру ще. А тісто і виляю ці вершки. А тісто ще в мене залишилось. Ось дивіться, у мене ще тісто це філо залишилось. Я його закрутила в пакетик і покладу до морозильної камери. Тут у мене чотириста грам, але в мене пішло тільки шість листків тіста. Так, зараз Ось ці вершки додам, перемішаю і все заляю до пирога. Ще ось сіль принесла, додам сюди дрібку солі. Ну, десь е, отак, чайна ложечка, да, і ось так десь. Отаку дрібку я додам, бачите, менше половини. Ось, і додам сюди ще цукру, перемішаю з вершками і виляю. Ось, бачите, друзі, я перемішала три яйці. Ось, і виляла усю пачку вершків. Додала трішки солі, дрібку, три ложки цукру, ванільний цукор пакетик. І все це перемішала. І треба ось так постукати, отак прям формою, щоб кругом просочилась ця заливочка, яйця з вершками. І покладу у духовку десь на півгодини, на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Дивіться по своїй духовці. І подивлюсь, можливо, трішки більше знадобиться. Все, друзі, ось такий пиріг. Потім вам покажу, що в мене вийшло. Друзі, ось дивіться, в мене пиріг вже півгодини простояв. Ось, бачите? І ось так він підіймається. Я його переклала доверху, бо там знизу в мене ще їжа готується. І ось я запікаю, бачите? Зарум'яниться, і я його дістану. Вистигне, потім вам покажу. Бачите, як він піднявся? Такий гарний, файний пиріг. Ось, друзі, ось такий пиріг в мене вийшов. Він в мене простояв у духовці хвилин п'ятдесят. І я міняла його місцями вверх-вниз. Він дуже смачний. Як він вистигне, його ще можна посипати цукровою пудрою. Дуже буде смачно, я думаю. І тісто таке, як листкове. Дуже воно прослоєне цим вершковим маслом, прошароване. І воно як листкове буде, таке хрумке. Чуєте? Воно таке, як листкове. Супер тістечко. Воно ще, він ще гарячий, вистигне. Я, можливо, розріжу і вам покажу. Ось, друзі, ось такий смачний пиріг у мене вийшов. Бачите, тут така заливочка, вона схожа на заварний крем. Дуже він смачний, соковитий і м'якесенький.
І ці вершки з яйцями, вони точно схожі на заварний крем. Така смакота, зараз розріжу і покажу вам шматочок. Ось подивіться, який він у розрізі. Він дуже соковитий, бачите, не сухий і смачний. Ось. Яблучка та вишні. І пропитаний цією заливочкою. Спробуйте, це така смакота, м-м, за вуха не відтягнеш. Ну все, друзі, до побачення, па-па. З вами була Оксана із Одеси. Готуйте, мої любі друзі. Па-па.